В яслах Вифлеємських народився, з Діви Пресвятої воплотився, зірка в небі ясна засіяла, що Спаситель з неба прийшов. Пастухи приходять поклонитись, на младенця Бога подивитись, а зі сходу три славні царі свої дари йому несуть. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословіння на усе своє життя. Богу нашому хвалу віддаймо, Троїцю святою прославляймо, радісну новину з Вифлеєму всім розкажем день Різдва. Молимось до Пресвятої Діви, що вона усіх нас захистила, і своїми сильними молитвами Царство Боже всіх нас привело. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословіння на усе своє життя.
Доля.
Спаси нас, Господи!